Наскільки смертельно розвіритись в людях, котрі в твоїм серці живуть ідеалом, котрих так багато завжди і усюди, і раптом стає їх, ну, зовсім замало. Причини не твої, сліпому не видно, рукав закотив, розгрібаєш болото. Байдуже часом, а буває огидно, коли відділяєш добре від злого. Минуле по людях, майбутнє у мріях. Хтось руку подасть, а хтось з радістю втопить. Та в більшості люди – це коло у зміях. Де більше болить, там найдужче і вжалять. А брехня, як без неї? Найближчі найбільше. В найважчий момент у спину, до серця. Зранку більше не буду, а вечір ще більше. До солодкого меду, гіркого полину. Я ж так щиро в тобі малював ідеали. Я до тебе летів по кохання і спокій. Планам, мріям, любові настали фінали? Чи полиці в макітрі мої зависокі? Тож настільки смертельно розвіритись в тобі, як змиритись мені з їдким не судилось. Залишитись одному у своїй журбі, настільки смертельно, наскільки любилось.